Розглянемо сьогодні задачу про поділ натуральних чисел і встановимо, як це пов'язано з звичайними дробами. От ми на початку говорили, що таке, наприклад, дріб одна четверта. Ми говорили, що необхідно поділити одне ціле на чотири однакових частини, умовно розділяли яблучко. Тобто ми одне ціле поділили на чотири частини. І одна така частина є одна четверта. Отже, якщо одне ціле поділити на чотири, то утворюється одна четверта. Аналогічно можна показати ділення ще будь-яких чисел. Ну, скажімо, якщо нам два необхідно поділити на три, то це маємо два яблучка поділити на трьох. Ну, по-перше, як це зробити? Два яблучка поділити на трьох. Е, мабуть, доцільно кожне з яблук поділити на три частини. Поділяємо це умовно. Це буде одна третина яблучка або одна третя. Це одне яблуко поділили. Аналогічно ще одне яблуко поділимо на три частини однакових. Ось так. Ще на три частини. І тоді ми можемо сказати, що, ну, по-перше, в нас одна така частина, це вже є одна третя від одного яблука. Але якщо ми поділяємо на трьох, то скільки кожному достанеться? Одному буде дві частини, другому дві частини і третьому дві частини. Але одна ж така частина називається одна третя, а значить дві частини – це є дві третіх. Отже, якщо два яблука поділити на трьох, то кожному достанеться дві третіх. З цього робимо висновок, що е, дія ділення і дробова риска можуть бути взаємно замінені. В подальшому, коли в нас буде прохання виконати ділення, ми дуже часто будемо записувати це ділення за допомогою дробової риски. Давайте запишемо три поділити на п'ять за допомогою дробу. сім поділити на сім. Тобто записати, записати дроб у вигляді дробу. У вигляді дробу. десять поділити на чотири. дванадцять поділити на три.
три поділити на п'ять, ми вже домовились, замінюємо дві крапки рискою, і це є три п'ятих. сім поділити на сім. Звісно, ми розуміємо, що це одиниця, але якщо просять е, прохання записати у вигляді дробу, то ми маємо не одиницю писати, а сім сьомих. десять четвертих. Також ми можемо записати десять поділити на чотири, що це є десять четвертих. П'ять же дванадцять третіх. дванадцять можна поділити на трійку. Буде чотири, але прохання записати у вигляді дробу, значить запишемо це як дванадцять третіх. Отже, дія ділення може бути записана за допомогою дробу ось таким чином. Звісно, якщо у нас є ділення і число поділяється націло, то е, якщо немає такого прохання, що записати у вигляді дробу, то доречно поділяти. Ну, наприклад, якщо у вас буде сорок поділити там на вісім. Немає потреби писати, що це сорок восьмих, це просто п'ять. А от якщо сорок поділити на сорок один, то ми розуміємо, що воно не поділиться, і тоді ми дамо відповідь ось в такому вигляді. І ми приходимо до висновку, що інколи у відповіді може залишатися дробове число або дріб. Давайте ще завдання розглянемо. Записати дріб. Записати у ви... Записати за допомогою значка поділити. Аналогічно е, обернена задача. три восьмих, п'ять п'ятих, скажімо, дванадцять третіх. три восьмих ми можемо записати, що це три поділити на вісім. п'ять п'ятих можемо записати, що це п'ять поділити п'ять поділити на п'ять. Єдине, на що хочу звернути увагу, ми почали працювати з дробами, і ось при записі дробу прийнято, щоб оця дробова риска була якби проміж оцих двох рисочок знака дорівнює. Отже, отут написано трішки негарно, краще ось так написати. Ось тут також оця риска має ось тут бути написана. дванадцять третіх також пишемо знак дорівнює так, щоб оця рисочка була напроти. Тобто неправильно буде написати ось тут знак дорівнює, або десь отут, або якось. От, бажано дотримуватись цих вимог запису. Тобто дванадцять третіх це є дванадцять поділити на трійку.
В подальшому, коли в нас буде, наприклад, навіть е, завдання просто виконати ділення. От, наприклад, уявіть собі, я говорю завдання, запишіть двадцять поділити на чотири. До цього часу ми завжди писали ось отак. А тепер можна буде одразу записувати ось отак. Так, дійсно, можна сказати, що це двадцять четвертих, а можна сказати двадцять поділити на чотири. Аналогічно один поділити на п'ять. один поділити на п'ять. І так можна записати один поділити на п'ять. Отже, знак дві крапки і знак дробової риски виконують в даному випадку один і той же зміст мають. І ми можемо за бажанням, в залежності від зручності, записувати ділення або двома крапками, або дробовою рискою. Точно так же дріб ми можемо записувати або дробом, або двома крапками. Ну, щоб було цікавіше, давайте розв'яжемо ось таке рівняння. Ну, скажімо, х п'ятих дорівнює два. На перший погляд, дробове рівняння ми взагалі ніколи їх не розв'язували і нібито не знаємо, як це робити. Але ми вже розв'язували на початку курсу, коли ми починали розглядати п'ятий клас, рівняння, де необхідно виконувати ділення. І як ми говорили, знайти невідоме ділене дільник. Давайте замість дробової риски запишемо дві крапки. Х поділити на п'ять дорівнює два. І ми згадуємо правило. Єдине, що треба встановити, чим являє, чим є х в даному випадку. Х є діленим. А правило в нас таке, щоб знайти невідоме ділене, необхідно частку помножити на дільник. Отже, х дорівнює два помножити на п'ять або х дорівнює десять. Аналогічно можемо ще складніше рівняння розв'язати. Ну, скажімо, вісім поділити на х додати чотири дорівнює, ну, нехай буде двійка. П'ять. Дробове рівняння. Власне кажучи, їх ми почнемо в загальному вигляді розв'язувати лише в наступних класах. Але наразі ми вже можемо, скориставшись заміною дробової риски на дві крапки, звести це рівняння до знайомого нам. Тобто ми пишемо вісім поділити, дужки треба взяти х додати чотири, дорівнює два.
Встановлюємо, що є невідомим. В даному випадку в якості невідомого розглянемо ось оцей вираз, і він є дільником. Ділене дільник частка. Згадуємо, як знайти невідомий дільник. Правило таке, щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. Записуємо х додати чотири дорівнює ділене, поділяємо на частку. Тут можна виконати дію. Х додати чотири дорівнює чотири. І тепер правило, як знайти невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Отже, х дорівнює чотири відняти чотири, або х дорівнює нуль. Оце число нуль – це розв'язок ось цього рівняння, або ще по-іншому це називається корінь рівняння. На цьому занятті ми познайомились і в подальшому будемо дуже часто користуватись, що замість дробової риски можна писати дві крапки, замість двох крапок можна писати дробову риску. Зміст цих двох значків в даному контексті однаковий. Дякую за увагу.